Так, одразу для переваг можете замовити будь-яку кількість метрів на метраж ріжу, і вам не потрібно буде платити за доставку нової пошти. Тож економія суттєва. Ну а зараз більш детальніше розповім усе, що і як.
Вітаю, друзі, підписники каналу, всім привіт, Олег, Успішний експеримент. Оце ж сидів перед ноутом, опрацьовував замовлення ваше, переглядав свої попередні відео. І згадав, у мене ж в сараї ще цілий рулон плівки є, плівка під посадку, тож думаю, вам дам оголошення. Зміню трохи ціну, по шість гривень в тому році продавав, по сім гривень метр. В цьому році хай вже майже по собівартості, там шість гривень метр погонний, значить плівка розрахована на два роки під посадку. Можна полуницю, можна саджати овочі різні, там фрукти різноманітні, кустарники, перці, помідори, ну все, що забажаєте. Ну я саджав полуницю в даному випадку. Ширина плівки, значить, вісімдесят, що в мене вміщалося три ряди. Ну а довжина, скільки відміряєте, у мене є метки, я робив від паркану і аж до е, хвіртки вхідної двадцять п'ять метрів. От. Ну, відміряю, скільки скажете, там кому десять, двадцять, хоч сто метрів замовляйте, шість гривень метр погонний буде плівки, чорна, з захистом від У Ф є. Ну, я ж кажу, на два роки, бо третій може вже не витримати. Зараз покажу вам ще більш детально, якщо хочете, вийду на двір. Тут уже з базою клієнтів, замовників закінчив. От, і покажу вам вже більш детально цю плівку. Якщо кому потрібно, телефонуйте, номер телефона перед вами, або залишайте коментар, відправлю. Ось дивіться, наводив вчора тут лад в сараї, крапелька, і ось ця плівка. Ну, ось така, бачите, вона тягнеться. Ось тягнеться плівка ця, ну, на два роки вистачить. Зараз ще покажу, як посаджена в мене на цю плівку ж. Так, і ось дивіться, посаджена тут реми на цю плівку. Оце вона вже з е, серпня, чи коли я садив серпень, наче так. Ось вона лежить, тягнеться, бачите, не бачу я, що обірвалась, тягнеться. Я думаю, два-три роки вона має витримати. Ось така плівка, як я вам казав, три рядка. Ой, лист загнувся. Три рядка вміщається, бачите, ширина. От, і ось так виглядає, все росте, квітне шикарно. Ось реми вже квітоноси видали нам. Гарні, красиві. Ну, ось так виглядає. Кому потрібно, телефонуйте. Відправлю все на зв'язку.